Я вам принесла прекрасну книжечку, з якою можна провести осінні вечори. «Гріх на душу», Мартин Якуб. Історія нам розповідає про американку українського походження Саллі Кондратюк. І ось Саллі, народившись в Америці, вона ще пам'ятає свого діда, якого вона дуже любила, який під час Другої світової війни був в полоні і втік до Америки. Дід прожив дуже довге життя. Прощаючись із Саллі, він їй дещо розказав про її коріння. Саллі вирішила використати свою відпустку для того, щоб поїхати в Україну і своє коріння це знайти. Вона тут знайде не тільки дуже багато стрьомних пригод, а й дуже багато крутих людей. За адресою, за якою вона приїхала, виявляється, живе зовсім інша сім'я. І вони стверджують, що цей будинок будували наші предки, ми завжди тут жили, і взагалі не може навіть такого бути, таку не знаємо абсолютно. Для того, щоб розв'язати оцю велику таємницю, яка буде супроводжувати нас через усю книгу, Саллі потрібно буде розв'язати купу дрібніших таємниць. У себе в США вона працює поліцейською. І тут її навички дуже-дуже сильно знадобляться, тому що як тільки Саллі починає спілкуватися з людьми, з якими роззнайомилася, в селі починає відбуватися незрозуміло що. Тут буде декілька кримінальних справ, співпраця з поліцією і приватне розслідування. Тут такий просто торт. Але написано це все шикарно. По-перше, послідовно, по-друге, дуже вивірено, зв'язно. Якби я як бета читала оцей твір до виходу, я би перевіряла перш за все оці нитки, які саме притягуються і пов'язуються між собою в сюжетах, так як вони переплітаються. Тут насправді сплетений цілий килим із оцих подій минулого, теперішнього і минулого ще минуліше. Супер. Ложка дьогтю в бочці меду, як то кажуть. Ну, нащо була ця фраза в останньому реченні? Де? Де trigger warnings? Де? Це має бути моя психіка пошкоджена, розумієте, після цього. Я не могла це розбачити, мені воно снилось. Нащо таке робити? Це прекрасний екземпляр українського трилеру. І я вам хочу сказати, що стільки, скільки української літератури саме в трилерному жанрі я вже начитала за цей та минулий роки, наші письменники таки уміють в трилер. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!